Добрий день всім любителям історії! Вас вітає Миколаївський історичний музей. Сьогодні одинадцяте лютого, а значить, у світі відзначають Міжнародний день жінок і дівчат в науці. Це свято було встановлено Генеральною асамблеєю ООН у дві тисячі п'ятнадцятому році з метою забезпечення повного і рівного доступу до науки для жінок і дівчат. Сучасникам зараз складно собі уявити, що ще сто років тому жінка в науці була постаттю доволі екзотичною. Нагадуємо, наприклад, що за всю історію існування Нобелівської премії, це від тисяча дев'ятсотого року, її отримало вісімсот дев'яносто чоловіків і лише п'ятдесят сім жінок. У наш час наукова жіноча спільнота зростає, але у всьому світі становлять лише тридцять відсотків науковців. Україна в рейтингу серед сорока одної країни світу посідає дванадцяту позицію за кількістю жінок-науковців. Українки успішно представлені в різних галузях наук: суспільних шістдесят п'ять і вісім відсотка, медичних шістдесят п'ять і два відсотки, гуманітарних шістдесят і три відсотки та технічних тридцять чотири і один відсоток. Українські науковиці гідно представляють нашу державу на міжнародній арені. Наука набуває жіночого обличчя. Зараз до жінки в науці почали ставитися ліберальніше. Позитивні зрушення вже відчутно, каже українська науковиця-фізик, доктор технічних наук Галина Клим. Львівська науковиця досліджує сенсорні елементи на основі халькогенідних скел та оксидної кераміки. Їх застосовують у багатьох сферах людської діяльності, зокрема у харчовій та легкій промисловості, сільському господарстві, нафтовій та газовій галузі, медицині, метеорології. У науці амбітним чоловікам часто важко бачити перед собою успішну молоду дівчину чи жінку. Та, на щастя, за словами Галини Клим, толерантніший е, західний світ мислить інакше, що дає змогу жінкам у науці почуватися комфортніше. Наймолодшим доктором фізико-математичних наук України стала Ольга Броварець, яка у співавторстві зі своїм науковим керівником відкрила глибинні структури механізми нестабільного геному. Ця наукова знахідка дозволила не лише краще зрозуміти молекулярну еволюцію живого, а й відкриває нові перспективи у фармації для створення новітніх антиракових препаратів. Ольга Броварець – доктор фізико-математичних наук в Україні, провідна наукова співробітниця відділу молекулярної та квантової біофізики Інституту молекулярної біології і генетики НАН України. Українка Марина В'язовська розв'язала задачу пакування куль у восьмивимірному просторі, над якою науковці думали століттями. Вона отримала премію Селема дві тисячі шістнадцять, яка є надзвичайно престижною серед математиків. Вона друга в історії жінка, яка отримала медаль Філдса, найпрестижнішу відзнаку у математиці для молодих науковців.
Марина В'язовська була нагороджена за розв'язання геометричної задачі про паркування вісім сфер, над якою працювали впродовж кількох років. В нашій державі жінок-науковиць з дві тисячі вісімнадцятого року нагороджують премією для жінок у науці, яка є частиною глобальної програми L'Oréal ЮНЕСКО. Вона створена для молодих жінок, які професійно займаються науковими дослідженнями в галузі STEM та заохочення їх до розвитку української науки. За останні три роки число учасниць у відділення фізики, математики, астрономії Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН Малої академії наук зросла на десять відсотків у кожному відділенні, а у сфері технічних і комп'ютерних наук на п'ятнадцять відсотків. Сподіваємося, що така тенденція для нашої перемоги веде Україну в десятку світового рейтингу. Українським жінкам-науковицям не завжди випадала легка доля. Вони боролися зі стереотипами, зазнавали репресій щодо свого місця в чоловічому світі науки, але ніколи не покладали рук та невпинно генерували нові ідеї.